А що казав на початку широкомасштабного вторгнення Дональд Трамп? Багато чого такого, що б ми хотіли почути від нього зараз. І я гадаю, те, що ми дізнаємося сьогодні, що він говорив на початку вторгнення, дасть трошечки зрозуміти те, наскільки Трамп звіздун, що він цинічний звіздун і що він точно не перебуває у полоні російської пропаганди, як про це заявляють в Офісі президента України. Отже, це телефонне включення Дональда Трампа відбулося у березні 2022 року, тоді, коли Збройні сили України зробили перші відбиття російської атаки. І ось про що тоді на американському телебаченні, на телебаченні республіканців Fox News говорили ведучий і Дональд Трамп.
There's this discussion about whether we should send jets, MiG,
Чи треба нам посилати літаки МіГ, щоб ми могли допомогти українським
air send in that kind of
Well, maybe even more.
повітряним силам? Ви би послали таку допомогу
And I'm
Like what,
Україні?
the one that would have stayed out.
Mr. President? Like
Мабуть, навіть більше, якщо бути з вами чесним.
Explain that saying things like, don't you in the meantime,
Наприклад, що, пане президенте? Дозвольте, я вам поясню. Путін каже речі на кшталт «тільки вздумайте щось послати», і в цей же час він вбиває тисячі і тисячі людей.
he's acting like if we send 44-year-old that probably gets shot out of the sky,
Ми б мали б послати хоча б ці 40-річні літаки, а він поводить себе так, нібито ми будемо жахливими людьми, якщо зробимо це.
acting like we're terrible do that. You don't knock down those
Але він вбиває десятки тисяч людей.
like thousands
Набагато більше, ніж про це повідомляють офіційно.
and
Ми отримуємо повідомлення, що під завалами знаходять дві поранені людини, а насправді убивають тисячі людей.
dare do human tragedy.
І він каже, навіть не смійте допомагати.
Maybe World War II, but when you dare do that,
А ми що маємо казати, ой, ми не будемо? Справа в тому, що те, що відбувається, це трагедія. Такого не було, мабуть, з часів Другої світової війни, якщо ви подивитеся на це.
the fact is that tragedy has not been anything.
І ось воно як. На початку вторгнення Трамп виступав за передачу Україні літаків, і не лише їх, і за те, щоб ще більше нам постачати зброї. І казав, що Росія агресор. Разом із цим ми бачимо зараз, Америка довго намагалася ухвалити резолюцію ООН, в якій би Росія не називалася агресором, і в результаті американська резолюція ухвалилася навіть без Америки і з правками Європи. До Трампа, от буквально днями приїхав Макрон, на зустрічі з яким Трамп відмовився називати Путіна диктатором. Ви сказали, що Зеленський диктатор.
President called Zelensky a dictator. Would you use the same words regarding Putin?
Чи ви сказали б те саме про Путіна?
I don't use those words lightly.
Я не кидаюся словами легковажно.
I think that we're going to see how it all works out.
Давайте подивимося, що буде.
Let's see what happens. I think we have a chance of a really good settlement between Various countries.
Побачимо, як воно запрацює. Але ж давайте знову повернемося у березень 22-го року і послухаємо, що Трамп казав тоді.
So what do you do now? If you said you'd maybe do more than just send in the MiG jets.
Ви сказали, що ви зробили більше, ніж послати Україні літаки МіГ.
Well, what I would do is I would do, we would do, we have tremendous military capability, and what we can do without the MiGs, to be honest with you, without 44-year-old jets, what we can do is enormous.
Що саме? У нас є шалені військові спроможності. І те, що ми можемо зробити, і якщо бути чесним з вами, те, що ми могли б зробити без цих 40-річних літаків, ми могли б зробити величезні речі, і ми мали б їх робити.
And we should be doing it, and we should be helping them survive. And they're doing an amazing job. But I was the one that sent in the javelins.
І ми мали б допомогти їм вижити.
I mean, everyone refuses to acknowledge that and acknowledge.
Українці роблять неймовірну роботу. Я був тим, хто відправив їм джавеліни, коли всі відмовляються допомогти, боючись ескалації.
And I sent it in very openly and glowingly. They said Obama sent blankets and Trump sent javelins.
І я це робив дуже відкрито.
Well, nobody knew how well those javelins would do and how well they, but those javelins that knocked out all the tanks, those were sent by me, and we sent them in large numbers too.
Вони сказали, що Обама надсилав покривала, а Трамп надіслав джавеліни. Ніхто не знав, як добре себе покажуть джавеліни.
I didn't even realize at the time when I sent them, I said, you know, it's a lot of stuff.
Джавеліни не такі старі, як літаки.
We sent them in, they were good.
Я їх надіслав, і ми їх надіслали у великій кількості.
And I who would have thought that they would have been so powerful the way they protected this country, but they need other kinds of help.
Я навіть не знав, наскільки вони знадобляться. Хто знав, що вони настільки потужно будуть захищати свою країну.
And one thing I do rapidly is I get the price lower, because if you reduce,
І тут ми починаємо бачити, до чого хилить Трамп, до того, як сильно і потужно він захистив Україну. Як ви бачите, до речі, він не зривається на крик, він нікого не звинувачує, крім Росії і, можливо, адміністрації Байдена, але навіть до адміністрації Байдена він не використовує якихось дуже різких слів. Риторика максимально проукраїнська, з ухилом у свої інтереси. І, як цікаво, Дональд Трамп каже про те, що треба збільшувати допомогу, про те, що більше треба вкладатися в оборону, а нині бюджети Пентагону хочуть урізати щонайменше на третину. Отакої. Що ж, давайте подивимося далі, як Трамп насправді намагався таким чином прикрасити себе і просунути свої хотілки. А одна з його хотілок – це нафта.
and one thing I do rapidly is get the oil lower, because if you reduce the price of oil significantly, that war is going to end.
Те, що б я зробив якомога швидше, це понизив ціну на нафту, тому що якщо ми знизимо ціну на нафту, ця війна закінчиться.
That war is going to end. You know the expression, what you need for war is three things: money, money, and money.
Ця війна закінчиться. Знаєте вираз, що вам потрібно для війни? Це три речі: гроші, гроші і ще раз гроші. І якщо ви знизите ціну на нафту, то ця війна закінчиться.
And if you bring down the price of oil, and you could knock the hell out of the price. I had it down to $1.71 at one point. In fact, it was so low that I was afraid we were going to lose our
Для довідки, ціну на нафту за президентства Трампа кілька разів було знижено, але вона постійно зростала і, в принципі, одне з цих ослаблень було пов'язано із коронавірусом, а не з Трампом.
But let me You again on what extra military help will you give to the Ukrainians?
Але я хочу дотиснути вас. Яку додаткову військову допомогу ви б дали українцям?
You say you want to do more than just the MiG jets or the Javelins.
Ви сказали, що ви зробили
What more?
I think the drones are just as effective as anything now.
більше, ніж передали літаки МіГ і Джавеліни.
They make drones today.
Що саме?
We make drones that are just as effective as just about anything in the air, anything you can do in the air.
Я гадаю, що дрони – це те, що потрібно сьогодні. У нас є дрони, ми їх виробляємо. Зараз потрібно те, що в повітрі, те, що ти можеш зробити в повітрі.
And you can make drones, plus give back tremendous amounts of and the information missiles right to whatever the hell target they want.
Ти можеш робити дрони. Ми можемо робити дрони, можна їм надати велику кількість інформації.
You don't have to shoot them from
Інформація може містити те, куди росіяни планують направити ракети.
Europe being neutral. It's so ridiculous.
Залишати Україну нейтральною – це смішно.
When he goes in,
Вау, уявляєте? <laughs> Нейтральна Україна для Трампа смішно. Так він казав у 22-му році. А зараз каже, що ніякої України в НАТО не буде, і взагалі на Україну напали через те, що Україна хотіла в НАТО, чи її взяли в НАТО, чи збирали взяти в НАТО і так далі. Тим часом в Німеччині кажуть уже, що може і НАТО ніякого не бути за такої позиції Штатів.
look, Stuart, when he goes in and he kills thousands of people, are we going to just sit by and watch?
Слухай, Стюарте, коли Путін вторгнувся і вбиває тисячі людей, чи ми будемо просто сидіти і дивитися?
This country will be, in 100 years from now, they'll be talking about the travesty, what a horrible thing.
Ця країна через 100 років буде говорити, яке шоу, які страшні речі зробили американці, як ми таке допустили?
We can't let that. Just sort of human decency.
Це ж людські цінності, ми не могли собі такого допустити.
We can't let that happen. And then he says that they're a nuclear power, but we're.
Донні, Донні, нам не треба було чекати 100 років, вистачило 3.
And then he says that they're a nuclear power, but we're a greater nuclear power.
Путін каже, що Росія ядерна держава. Ми ще сильніша ядерна держава.
I hated to do it, but I rebuilt our nuclear capability like nobody has ever thought even possible.
Я не хотів би це робити, але я перебудував наші ядерні можливості. Я би вклав трильйони доларів в нашу армію.
$2.5 trillion in our military, and a big chunk of it went to
Ну, Донні на словах Іван Франко, а на ділі самі бачите. Але головне, які висновки ми маємо зробити із цього такого архівного відео, це те, що Трамп дуже великий балабол. І мені здається, що обставини можуть складатися по-різному. А багато того, що він говорить, він говорить для того, аби збити з пантелику всіх, хто стоїть у нього на шляху. А зараз мета Трампа – це встановити швиденько мир, і щоб від нього відчепилися і забули про війну. Він же дав велику передвиборну обіцянку, найбільшу, що він стане президентом миру, що він закінчить війну. І все. Його не хвилює те, як цей мир буде влаштовуватися. І коли він бачить, що у нього нічого не виходить, він починає тиснути за допомогою цих заяв. Тому, друзі, нам треба всі ці заяви ділити на 3, на 4, на 5. Сьогодні він заявить одне, завтра заявить більше. І тим часом ми маємо робити своє. Зокрема, допомагати війську. І нагадую, що я відкрив мінібанку для допомоги 5-й окремій штурмовій Бригаді на дрони. Будь ласка, долучайтеся до збору на дрони через QR-код, який ви бачите, а також через посилання у першому закріпленому коментарі під цим відео. Будьмо гідними. Па-па!